Привіт, мій дорогий глядач. Будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. Вірите ви мені чи ні, але принцеса повернулася додому. І все, чого я хочу, це безпечно повернутися до своєї родини у Сапін. А, Арте, ти вже покидаєш нас? Ха? Ага. Хм. Зважаючи на історію, не думаю, що людині дозволено перебувати у ельфійському королівстві надто довго. Принцесо, до того ж, я хочу переконатися, що моя родина в безпеці, і також дати їм знак, що я теж в безпеці. Хм, хай там що було між нашими королівствами у минулому, і потурбувався доставити її аж до самого дому, що дає тобі право на винагороду. На жаль, телепортаційні ворота, які з'єднані з королівства Сапін, працюють лише раз на сім років, допоки триває саміт трьох раз. До наступного відкриття воріт ще п'ять років. Однак ми можемо виділити тобі групу вартових, що допоможуть перейти ліс. Також я не проти проявити гостинність. Дехто з нас доволі терплячі, але багато хто з них все ще мають зуб на людей після минулої війни. Поки що почувайся як дома. Ми підготуємо супровід на ранок. Дякую. Я надто втомлений для цього. Га? Трясця! Стає дедалі гірше. Я не знаю, що робити, Сільвіє. Хотів би я, щоб ти була поруч, щоб допомогти мені. А, заходь. Дурак! Спочатку так холодно поговорив із моєю родиною, а потім одразу зібрався піти. Я був не холодним, Тесо. Я старався бути шанобливим, бо, е, ну, вони ж король та королева цього королівства. Чому ти мені не сказала цього? Не хекай тут мені. Я все ще не хочу, щоби ти їхав. Ти перший друг, якого...
Ходи сюди, принцесо Плаксійко. Ходімо, покажеш мені палац. Це моє найулюбленіше місце. Якщо ти залишишся до весни, то побачив би цвітіння квітів. А зараз лише можеш побачити збіг світлячків. Тільки поглянь, які вони милі, чи не так? Га? Здоров. Якого дідька? Ви щойно намагалися вбити власну онучку? Може, я залишив би їй і синець, але клянуся, ця іграшка нікого не вб'є. Е, мене надурили. Чудова реакція та гострі інстинкти. Подумати лишень, ти перехопив мою атаку та спрямував її проти мене. Твоє користування маною непогане, але тепер я розумію, як ти впорався із работорговцями. Цього діда поїхав дах. Дідусю, не чіпляйся до Арта. Чіпляюся. Знаєш, чому я сюди прийшов? Кажи вже. Давно я вже не зустрічав когось цікавого. Погляньмо, із чого ти зліплений, засранцю. А, дідусю! Лячний малий гівнюк. Доволі сильний. Навіть з маною та мінімум рухів. Я йому не рівня. Га, це мій шанс. Треба рухатися швидше. Хм. Арте, дідусю! Ха, що за? Схоже, я заслужив це за свою надмінність. Хе, але я й подумати не міг, що ти зможеш нанести мені удар. Хм. Почнімо другий раунд. Ти вже достатньо із нього познущався. Ай, боляче, припини.
Ти мав бути із ним поблажливим. Якби я був із ним поблажливим, то побитий був би тут я. <laughs> Честь чути такі поблажливі слова від старійшини Віріона. Ха, честь, кажеш. А чому це в нього змінився настрій? В такому випадку стань моїм учнем. А що? Особливі пластирі з аптечки Тесії. То що, ти згоден? Ви це серйозно? Навіщо мені жартувати? Перш за все, я людина. Хіба людям дозволено перебувати у цьому королівстві? Ніхто й не зможе і пальцем тебе зачепити, якщо будеш під моїм захистом. Я знаю, тобі вже прекрасно відомо, що ти майстерніший за своїх однолітків. Та що там за своїх однолітків, навіть за дорослих. Але навіть так я зможу багато чого тебе навчити нового. Ні-ні-ні, навіть якщо ви так кажете, я не можу. Особливо зараз, коли я не знаю, як там мої батьки і чи взагалі вважають вони мене живим, і як їх справи. Тобто, якби ти дав їм знак, що ти живий і з тобою все в порядку, то ти би погодився? Що ви маєте на увазі? Зачекай, помийте Тесі та вкладіть спати. Хм. Я почуваюся трохи нетерпляче, але це через те, що відчував після нашого спарингу. У тебе ж бувають приступи у зоні ядра, чи не так? І вони стають дедалі частішими. А звідки ви дізналися? Неважливо, як я це зрозумів. Важливо те, що ти сам не усвідомлюєш причини цього стану. Ти не знаєш, що таке воля звіра? Воля звіра? Я ніколи не чув про це раніше, але одразу зрозумів той доторк Сільвії та дивне відчуття у ядрі. Я впевнений, що ти чув або навіть бачив кількох манозвірів. Клас С С, клас С, клас А плюс А А, клас В, клас С, клас Д, возова ящерка, клас Е, оленововк. Істоти доволі сильні, аби досягнути рівня А чи вище, здатні передавати свою волю нащадкам або обраній особі. Не питатиму, яка істота передала тобі настільки могутню волю, але на даний час тобі від неї більше шкоди, ніж користі.
Вам так про це багато відомо. Невже у вас є воля? Так, я так званий приборкувач звірів. Я знаю, як важко тобі повернутися до родини, але це може бути небезпечно. Дух твого звіра надто могутній для цього малого тіла. Якщо ти його не приборкаєш, то незабаром ця сила знищить твоє тіло із середини. Що це за тяжкість давить мені на тіло? Я відчуваю приреченість. Це чудовисько втілене із моїх переживань? Це мої страхи? Очікування, які покладені на мене, переслідують мене навіть у вісні. Доброго раночку, Артуре! Прокидайся та вставай! Не зараз, тіньове чудовисько, ще п'ять хвилин. Ти кого це тут чудовиськом назвав? У тебе волосся розпетлехане. Хто б казав, міні-медуза. Агов, а ти справді залишишся у нас? Дідусь зранку мені так сказав. Можливо, точно скажу після поїздки із старійшиною, принцесо. Хм, ай! Не принцеса, Тес, ти е с, я розгніваюся, якщо будеш так із зі мною дражнитися. Гаразд, гаразд, дай я помиюся і одягнуся. Якщо не хочеш підглядати, то вийди з кімнати, Тес. Фу, який збочинець, дідусь правду казав. Годі казати слова, значення яких ти не знаєш. Батьку, будь ласка. Ви же знаєте, що людині не гоже залишатися у нашому королівстві. Альдуїн правий, старійшино. Я навіки вдячний хлопчику за порятунок Тессії, але дозволити людині перебувати тут проти традицій. Мені і правда до душі цей малий гівнюк, що тут все ще скажеш? До того ж, Тессія, ваша донька, теж згодна з моїм рішенням. Батьку, я питаю, чи зважили ви? Годі, він під моєю особою опікою. Подбай, щоби про це знали усі у королівстві. Схоже, на старійшину і справді можна покластися. Гівнюку, ти запізнився, поквапмося вже.
Тож, скільки ще нам треба їхати, дідусю? Дідусю? Ха, схоже, тобі стало надто зручно в моїй присутності. Ну, побачимо, як мене зустріч із вашою таємною подругою. Вона так рано проснулася, щоб розпитати мене про тебе. Невже? Оскільки вона єдина принцеса королівства, вона зростала самотньою. Надто багато дорослих і дітей зневажали її почуття, вдаючи із нею дружбу. Вона стала холодною та відчуженою, звела довкола себе великі та неприступні стіни. Але коли я бачу її із тобою, вона посміхається та сміється більше, ніж за останні роки. За це я тобі дуже вдячний. Приїхали? Цікаво, що це за таємна подруга, через яку колишній король приїхав сюди так далеко. Ми приїхали, стара ти відьмо, відкривай! Я ще не оглухла, ти стара скотино. Арте, цариніє Дарканес, моя давня подруга і особлива чарівниця, яка може тобі допомогти. Знайомство із вами честь для мене, старійшино Рініє. Ну, у вас не так багато часу. Годі офіційних привітів, давайте заходьте. Хм, схоже, її сила схожа на мамину, чиї здібності не підходять під критерію чотирьох основних елементів. Цікаво, як вона нам допоможе. Пробачте мою нетерплячість, але дідо сказав, що ваша магія може допомогти зв'язатися з моїми батьками. Ха, дідо, схоже, тобі і справді подобається цей хлопчисько. Хлопче, таких як я, називають ворожками. Природна магія кожного різна, але моя доволі корисна. Тобто, трохи тяжко буде сховатися від мене, якщо я беруся за роботу серйозно. Наприклад, я знаю, що ти особливий, дуже особливий, настільки особливий, що я не можу побачити частину твого життя. Але ці очі бачать крихти як і твого минулого, так і майбутнього.
Але ж ти тут не для розпитування моїх здібностей, чи не так? Ти приїхав побачити своїх батьків та повідомити їх, що ти живий, вірно? Так. Добренько. Тоді нахилися та подивися у чашу із водою. Сфокусуйся та добре представ образи своїх батьків. Згадай їх настільки детально, наскільки зможеш. Щойно побачиш ти їх у воді, зможеш поговорити із ними. Мама з її пишним м'яким волоссям та сонячною усмішкою, випромінюючою тепло, та її брови, які завжди супилися від хвилювання за мене. Тато із сильними блакитними очима та смішною посмішкою, здатність підбадьорити навіть у скрутний час. Його дурість та простодушний характер дивно поєднані з харизмою лідера та воїна. Благаю, будьте живими. Смачного. Ого, виглядає смачно, Алісо. Якась особлива причина? Нічого особливого. Просто згадала, що нічого тобі не готувала, відколи ми сюди приїхали. Це твоя та Артурова любима страва. Хм, що таке, кохана? Та ні, нічого. Привіт, мамо. Привіт, тату. Це я, ваш син, Артур. Ви, мабуть, здивовані почути мій голос у себе в голові. Я поясню це вам пізніше, а зараз я хочу, щоб ви знали. Я живий та в безпеці. Я пережив падіння із скелі, пощастило. Це таємниця, але зараз я знаходжуся в королівстві ельфів Еленорі. Я знаю, що це складно. Мені було непросто, але я радий, що з вами обома все в порядку.
Сподіваюся, що ви не звинувачуєте одне одному в тому, що сталося. Я пишаюся тим, що захистив маму, і навіть якби я повернувся назад у часі, я би зробив так само. Навіть якби я помер через це, я дуже хочу повернутися зараз до вас, але, на жаль, у мене є деякі складнощі. Я маю залишитися тут, щоби вилікуватися від дивної хвороби. Вона не є небезпечною, але я маю подужати повністю, перш ніж повернуся додому. Я не знаю, коли я зможу знову ось так із вами зв'язатися. Тут є чарівниця із похожою силою, як у мами. І з її допомогою я зміг зв'язатися із вами. Тату, я й досі практикую магію та бойові мистецтва, доки лікуюся. Не дивуйся, якщо я повернуся і здолаю тебе в бою. А до того часу піклуйтеся про маму та малятко. Коханий, мамо, тату. Люба, тихіше. Арт, Арт, він. Я люблю вас обох. Піклуйтеся про себе, допоки я не повернусь. Я готовий. Ось такі глави у мене получилися. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!